Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні пограю в Roblox та зніму повний гайд на новий зимній біом в 99 ночей в лісі. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, розробники думають про цю гру і додали новий зимній біом, що дуже класно. Нових класів не додали, на жаль, але додали нам новий біом. Як бачите, починаємо ми з самого початку. Я вже добув вугілля, зразу в дереві знайшов, і зразу перше дерево, три стебла і, звичайно, зразу паросток. У нас вже другий level, я йду на вишку, таку коричневу з дерева. Тут написано, що хтось бачив цього оленя, я відкриваю першу скриню і мені випадає, що правильно, крутий мішок. Це справді найкращий лут, який міг впасти в першій скрині, бо мати 15 місць — це дуже добре на початок. Далі, як бачите, знаходжу такий ряд з квіточок, заходжу зразу в железячку, іду собі, знаходжу будиночки, але якщо ви хочете подивитись просто, як пройти цю гру, там гайд на неї, просто побачити нові побудови, то обов'язково заходьте на перше відео, де я пройшов цю гру. А тепер я показую саме зимній біом. Як бачите, в зимньому біомі дерева мають такий типу сніжний вигляд, плюс у них інший стовбур, але лут з них, в принципі, такий самий. Тобто навіть може випадати навіть два стовбура всього лише. З простого дерева мінімум три, що дуже дивно, але як вже є. Як я зрозумів, з них не падають паростки з цих зимніх дерев, але може я помилятись, може мені просто не везло. Далі я висаджую зразу собі насіння, яке приніс Юра Ютубер. Далі я беру мапу і ставлю її за три дерева. Беру спис, який мені приніс Юра, і йду в цей біом в першу ніч. Тут, як бачите, вже є крига, яку не можна зламати, бо іншу кригу можна зламати. Коли ти знаходишся тут, то в тебе починається така, типу, відлік зимній, тобто ти можеш якби стати дуже холодним. Тоді ти не зможеш спринтувати, і в тебе буде їжа використовуватись в два рази швидше. Але якщо ти заходиш в якийсь домик, в якому є вогонь, то тоді ти просто нагріваєшся і все починається спочатку. Тобто ти просто собі сидиш в доміку, в тебе все добре. Але щоби так сильно не охолоджуватись, треба мати броню, спеціальну зимню, з шкіри. Але треба її отримати. Для цього якраз саме першому доміку і є всі крафти, які ти можеш зробити. Якщо ти вийдеш з цього зимнього біома, то все пропаде і ти зможеш далі жити, не охолоджуючись. Я знайшов уламки літака, в якому я знайшов бандаж. До речі, ці уламки літака — це уламки літака, де була мама цих дітей. Взагалі, як бачите, знайшов ще амбар, в якому було сіно, я собі ходив і знайшов скриню. В ній був хороша сокира, яку я вирішив не забрати. Тут була ще феєчка, яку вже залутав Юра. Він вбив всіх 5 вовків простих. Ну, я допоміг йому вбити останнього, який був, ну, шостим, напевно. Далі, як бачите, він використав ключ, я прийшов до дитини, забираю її, відкриваю скриню, мені падають просто насіння. Ну, в принципі, окей, мені та яка різниця. Як бачите, ми спасли першу дитину, інших дітей ми спасати не будемо, бо це без сенсу для нас. Ми не хочемо прийти, ми хочемо показати вам новий біом. Далі я знаходжу шахту, в ній знаходжу дофіга вугля.
Він і на землі, він і в вагонетках, і це, коротше, прикольно. Відкриваю скриню, знаходжу ще насіння. Як бачите, тут були вовки, вони бігли за мною, але я собі спокійно переживав і без них. Знаходжу ще дофіга вугілля, як бачите, я прокачав половину костра четвертого левела, нормально так. Іду, як бачите, в зимній біом, тут дуже багато дерев, їх прям реально дофіга. Ну і собі ходжу, ходжу і бачу такі два будиночка. Пам'ятаєте такі будиночки, які відкриваються просто такою дверкою, і там один якийсь ресурс. Ну, так це такі самі, просто в зимньому біомі, і в них немає дверей. Вони просто, ну, в них можна просто зайти. Як бачите, тут було таке крижане озеро, яке захолодніло. І тут був такий будиночок, в якому був ресурс, потім була скриня, але вона була закрита кригою. Цю кригу треба зламати, її можна зламати, ну, доволі легко, але для цього треба час. Як бачите, я все-таки зламую кригу і починаю лутати цю скриню. Я вже повністю охолоджений, і в цій скрині я знаходжу просто снігову кульку. 40 китків в мене є. Але я знаходжу такий, знаєте, типу, ну, горящий будиночок, в якому є вогонь, тому я швидко охолоджуюсь. Як бачите, я знаходжу стульчики, знаходжу метал. Як бачите, сюди ми не можемо нічого забрати з цього місця, це просто костер, можна сказати. Він горить безкінечно. Патрони для гвинтівки, я знищую скриню. Донищу її, забираю з неї лут. Це крижана сокира. Крижана сокира – це не сильна сокира, тобто вона не буде робити великі дерева, але в чому її прикол? Що коли вона б'є якогось противника, то цей противник охолоджується і стає повільнішим. Він повільніше б'є, він повільніше ходить, тому це прикольно. Бачите, зараз я теж повністю холодний, бо я не маю нічого гарячого. Тобто я ж не огарячився, тому я холодний весь. І от такий, як бачите, урон, ну, типу, такий, як бачите, ефект буде на всіх противниках, яких ми вдаримо цією сокирою. Як бачите, все-таки я виходжу на простий біом і собі спокійненько ходжу. У мене, як бачите, все вже добре. Я біжу до костра, іду до костра, викладаю всі свої ресурси, у мене їх, в принципі, не так вже і багато, бо як працює цей зимній біом? Чим далі ти заходиш, тим кращий лут. Чим ближче, тим гірше. Я знайшов дві шкури кроля, тому я віддав їх і скрафтив собі перші навушники. Навушнички, як бачите, трохи сповільнюють охолодження, тому ти можеш трохи довше знаходитись в зимньому біомі. І так з кожним цим ресурсом. Чим краще, тим довше ти можеш знаходитись в цьому місті. Далі, як бачите, я вбив цих крижаних лисиць, бо вони реально, ну, типу, вони слабенькі, з них падає там одне м'ясо, два м'яса, але з них ще падає їхня шкіра арктичних лисиць. Наприклад, я скрафтив ще за одну шкіру арктичних лисиць, за одну шкіру кролика, я скрафтив собі таку шапочку Санта-Клауса. Ще можу скрафтити таку шапку, яка тебе захищає за 3 шкіри цих арктичних лисиць. І ще ти можеш скрафтити максимальну шапку сильну, яка коштує 2 шкіри цих полярних ведмедей. В принципі, непогано. Як бачите, далі я собі залутався, тобто бачите, чим далі, тим краще. Тобто такі якісь крига є в вигляді якогось, не знаю, може, якихось таких трикутників, і там багато луту. Як бачите, є ще такі печери сніжні, в яких живуть по два медведя. Завжди є два медведя. Вони дуже сильні, вони набагато сильніші, ніж прості медведі, у них урон набагато більший і вони швидші. Але їх теж можна вбити. Я знаходжу якийсь будиночок, в якому теж був костер, і зразу звідси виходжу. І знаходжу ще іглу. В цьому іглу були монетки, потім фен і ще тортик, ну пиріжок, який я зразу з'їв. Але до мене ліз ведмідь. Він прийти, звичайно, не міг, але він мене просто чекав. Я відкриваю скриньку, в ньому я знаходжу снігові кульки, а він чомусь в мене втікає в цей момент. Що взагалі роблять снігові кульки? Коли ти стріляєш по противнику, ти наносиш йому мінімальний урон, але при цьому він заповільнюється, тому ти можеш таким чином заповільнювати людей. Далі, як бачите, я беру весь свій лут, їм собі суп, беру стульчики і кидаю їх в крафтову. Чому стульчики кидаю в крафтову, а не в костер? Тому що вони дають по 5 крафта, тобто по 5 дерева, і це дуже велика кількість. Як бачите, тут є ще такі озера, які охолодились, а в них, наприклад, є там або мамонт, або якийсь культист, то їх спасти вже не можна буде. Якщо хтось лежить в такому холодному озері, то все. Можна сказати, пресев, їм вже не допомогти. Точно ніяк не допомогти. Я знайшов ще один будиночок, тут, як бачите, був типу мотор машини, який я забрав, це дуже багато метала, просто в якомусь будиночку. Тобто, бачите, чим далі, тим краще лут. Раптом Юра помирає, я розумію, що треба йому якось допомогти. Я знаходжу мікрохвильовку і знаходжу гвинтівочку. Я розумію, що все. Цим всім ведмедям, ну просто капець. Я знаходжу ще якусь вишку, я піднімаюся на неї, тобто, бачите, на цій вишці тебе лось не зачепить, але при цьому він може спавнити своїх вовків. Забираю цю штучку, шину і собі просто йду. На цій локації теж є багато полярних ведмедів, які просто так ходять, типу, а не всі в печерах сидять. Як бачите, я знайшов з першого ведмедя собі шкіру. Далі в їхній будці, там де вони жили, був такий холодний, ну не легендарний, а такий золотий скриня, яку я відкрив. Я збирав з неї крижані сюрикени, і це реально прикольно, як на мене. Тут, як бачите, було дуже багато м'яса, були закрижаніли культисти, яких чомусь ведмеді не з'їла, а просто зробили в кригу, але окей. Ще там, як бачите, було металу закрижаніле, яке я не забрав, бо я просто не мав місця. Далі я вирішив піти до Юри. Тут біля нього був і ведмідь, і альфа-вовк, і ще один альфа-вовк. Як бачите, я просто по них почав стріляти сніговими кульками, які принесли дуже мало урона. Потім я взяв свої крижані сюрикени, і що вони роблять? Вони наносять урон, ну, такий, знаєте, типу, не прям великий, але й не маленький. І ще вони сповільнюють противників, як і кожна холодна зброя. Далі, як бачите, я знайшов якусь, не знаю, чи то парковку, чи то якусь, не знаю, недобудову, де жили культисти. Це, напевно, нова побудова, бо я її раніше не бачив, але, як бачите, я її не залутав. Далі я знаходжу міні-будиночок з патронами, знаходжу револьвер, але він мені не треба, бо в мене вже... Насправді в мене не було револьвера, але я просто його не забрав, бо я думав, що він в мене є.
Забираю патрони всі, йду по дорозі, знаходжу каністру бензина, дуже багато вугілля, знаходжу ще туалет, але в туалет я не заходжу. І знаходжу наковальню. Але наковальню ніколи не використаю в цій грі, бо просто не мав часу. Беру свій бинт, бандаж і возроджую Юру. До речі, у нас уже шостий level костра, тому зимній біом відкрився повністю. Я знаходжу озеро з мамонтом всередині, якому я вже не допоможу, на жаль. Як бачите, я знаходжу ще таких сніжних лисиць, яких я вбиваю просто. Вони нападають на мене, не знаю, чи то лисиці, да, чи, напевно, лисиці, але чому лисиці нападають, я не знаю. Хоча вони, в принципі, да, вони ж мають зуби. Далі, як бачите, йду, знаходжу вишку, починається дощ, да, чомусь в цьому біомі не сніг, а саме дощ. І ще знаходжу місце, де проводились різні досліди вчених. Тут, як бачите, є каністра бензину, ну, типу навіть бочка бензину, потім дуже багато метала, і чомусь в цій побудові є якась крига. Але це, напевно, через те, що вона заспавнилась біля цього нашого любимого замку. Так би в ній не було криги. В цих, типу, шкафчиках нічого немає чомусь, але я думаю, просто мені не повезло. Знаходжу скриню закрижанілу і знаходжу там каністру бензина. Тут, як бачите, є табличка з сюжетом, типу, що якась СУЩНІСТЬ, така чорна СУЩНІСТЬ, яка не любить різких движень, потім вона любить їсти, вона голодна і щось там ще. Не знаю, чи це якось зв'язано з лосем, бо може лось це типу СУЩНІСТЬ, або я не знаю. Знаходжу другу шкіру полярного ведмедя і знаходжу тут зразу метал. Тобто це, як бачите, культістковий оцей, типу, сховище якесь культістове чи щось типу того. Потім відкриваю ще золоту скриню із нашого любимого холоду і знаходжу холодний меч, крижаний меч. Що він взагалі робить? Ти просто б'єш, і це урон більший, ніж від сокири крижаної, але при цьому ти теж сповільнюєш противників. Далі я знайшов дизайнера, який продає різні декорації, і в нього купив пару штучок, а точніше 4 різні декорації. Але в нас сьогодні був другий рейд вже. Перший я вам я не показав, бо він, в принципі, там дуже легкий був, а тепер другий рейд. Як бачите, Юра собі бігає, на мене нападають всі, я беру собі гвинтівку, добиваю майже всіх. Зразу ставлю собі дві декорації, в мене залишаються ще дві в інвентарі. А за мною ще йдуть два культиста з списами. Ну, в принципі, вони з списами, тому вони, в принципі, ізічні, тут нема проблем. Далі я висаджую всі ці паростки і знаходжу останнього культиста, до речі, його вбив Юра, і він вже забрав цей гем і поклав в крафтову. Я спалю всіх культистів і просто собі йду в крафтову, там де можу скрафтити ці всі броньки. У мене є дві арктичні ці наші любимі шкіри, тому я одну кладу от сюди, а нам ще треба дві. Точніше, треба всього, ну да, треба всього три, але я вже тут одну приніс. Як бачите, я одну не приніс, я тільки принесу потім. Я отримую шлем ведмеді, і тепер в мене холод, як бачите, дуже повільно йде, дуже повільно йде, але він все одно йде. Як бачите, я знаходжу ще кригу, за мною біжить полярний ведмідь. Тобто це, воно, як бачите, не є якоюсь броньою, воно тебе не захищає, але при цьому воно захищає тебе від холоду, що непогано дуже. Далі вертаюся в це місце, тут ведмедика знову вже немає, але він за мною знову побіжав. І за мною ще біжить банда лисиць, яка дуже огромна. Я доходжу до цього замку, Тут, як бачите, дуже багато лута. Всі вороги, вони закрижаніли, це просто дофіга культистів. Тут, як бачите, є прості культисти, а є, тобто там зі списами, з сокирами, з арбалетами, з булавами, але ще є один культист, він такий синій, і він гігантський. Він теж з булавою, він дуже сильний. То він спавниться на якомусь там другому чи третьому рівню Стронхолда, тобто такому кам'яному замку цих бандитів, і він дуже сильний. А як бачите, в цьому крижаному замку він теж є. Теж один, але він є. Тобто означає, що ця база дуже сильно захищена. Як бачите, коли я починаю бити ось цю посередині штуку, яка дає дуже багато лута, в ній є і зелені частинки цього лісового гема, і червоні геми цих культистів. В принципі, там немає якогось там дробовика, але там є непоганий лут. В принципі, я таки думав, що коли я знищу оце посередині, то заспавняться бандити, тобто вони вийдуть зі свого обліку оцього. Але я вам потім покажу, що насправді сталося. Далі я був повністю холодний, починалась ніч, лось був голодний, і він без проблем забіг в будинок з вогнем. В принципі, що він не міг зробити, бо він же боїться вогня, але вже як є. До речі, такі місця, які, ну, позначені, ну, типу, які мають вогонь в собі, ці будиночки маленькі, то вони позначені на карті, типу, як костер. Я кинув ці пір'я в костер, і вони спалились, бо вони, як бачите, є паливом. Але для чого вони треба, я не знаю, типу, вони дають мало палива. Далі я віддаю кожу кроля трейдеру і отримую за це просто якусь фігню. Бо в мене вся була, ну, типу, я отримую поганий ліхтарик, якого, до речі, в мене не було, просто не хотів його збирати, він мені не треба. Далі я даю йому кожу вовка, але в мене так все є, тому я просто вибираю ну, типу, шкіряну броню. Хоча в мене вона є, в Юри вона теж є, тому вона нікому не треба. Далі, як бачите, я просто вибираю якийсь крафт, але насправді крафтів додалось дуже мало, типу, ну їх взагалі не додалось з новою обновою, що дуже дивно. І знаходжу нове ліжко, типу, круте ліжко, яке я залишаю на базі, щоб дні проходили швидше. Тут, як бачите, я знаходжу останню шкіру, і я скрафчую арктичну, ну, типу, шляпу арктичної лисиці, але вона мені не треба, бо в мене є шляпа ведмедя полярного. Ну, я думав, що може якось допоможе мені, але як бачите, якщо у вас є шляпа полярного ведмедя, то вам шляпа арктичної лисиці не треба. Цього я, до речі, не знав. Ну, в принципі, я все вже маю, і я просто йду собі на базу, бо вже починається ніч. І в нас йдуть ці культисти. Я вбиваю одного снайпера, потім я починаю нападати на другого. Мені треба всього лише два патрони, щоб вбити одного культиста. Добиваю його, беру свої крижані сюрикени і починаю стріляти по цих культистах. Стріляю по них, сповільняю, потім я беру свій крутий крижаний меч і на них просто нападаю. Вони мене мало б'ють, тому я з легкістю їх добиваю. Залишається ще один там, ну і коротше, я просто його добиваю сокирою, да, навіть не мечем. Він помирає і дає мені просто свій гемчик. Я його відкину зразу в крафтову.
Спалюю тіло, ну і коротше собі просто йду до мертвого Юри. А його вбив, як бачите, полярний ведмідь в саме цьому біомі. Забираю його тіло, забираю бочку топлива, потім зразу забираю метал і знаходжу місце, де стояли сніговики. Вони декотрі радісні, декотрі злі. Коротше, тут, в принципі, просто шкіряна броня і це все. Я втікаю від цього ведмедя, ну і коротше, я знаходжу мамонта. Мамонти, вони чолові хлопці, вони не нападають першими. Але якщо ти на них нападеш, то краще тобі боятися, бо вони доволі сильні, вони швидкі, вони сильні. Урон від них дуже великий, як я думаю, напевно, вони вбивають десь з двох ударів, ну, це мінімум. Я думаю, можна навіть з одного, але я не перевіряв, бо я просто боявся вмерти. Як бачите, я просто беру свою гвинтівку і стріляю по їхній голові. Це насправді набагато важче, ніж вбити полярного ведмедя, але навіть коли він за тобою йде, то в принципі це не так вже й важко. Тут може допомогти твоя команда, якщо у них теж є гвинтівки, то все буде набагато швидше. Бачите, я привів його від крижаного замку аж до саме цього місця. Я витратив дофіга патронів, все-таки зміг його вбити. За мною ще гнався вовк зразу з ним. Але, як бачите, коли я його вбив, я отримав дуже багато стейків і два його ребра. В принципі, ці ребра, вони хилять дуже багато, але я вам потім трохи пізніше покажу. Тобто, бачите, з мамонта не може падати морсель, тобто з нього падає тільки жирний лут, жирний хіл. Юру я приніс, як бачите, забираю цей двигун машини, як метал, і кидаю одразу в крафтову. Я йду, шукаю бандаж для нього, знаходжу якусь капличку, в цій капличці біля неї є могила, а в саме ній є бочка з топливом, нормально так, і знаходжу якраз тут бандаж. Потім бачу таку, типу, як не знаю, вишку, може оглядову вежу, біля неї з два закрижанілих культиста, може, напевно, це якесь їхнє місто було, або й навіть є. Знаходжу залізну броню і знаходжу ще скриньку. В ній, як бачите, є шкіряна броня, яка в мене є, і я одягаю залізну броню, бо мені треба залізна. Знаходжу ще каністру бензина, коротше, я йду, знаходжу будиночок з нашим любимим чим, правильно, костром. Тут, як бачите, я лутаюсь, як бачите, я знаходжу кладовку і в ній знаходжу зразу двигун машини. Нормально так. Далі, як бачите, я просто ходжу, щось шукаю. І, як бачите, я розумію, що треба Юрі допомогти. А тут ще ходить мамонт один прямо біля замку, там, де я минулого вбивав. Я заходжу в стару печеру, тут, як бачите, забираю шину, дуже багато їжі лежить, тому я забираю просто всю, яку можу забрати. Ну і просто зразу звідси йду. Бачу полярного ведмедя, він біжить за мною, але все-таки я зміг від нього втікти. Я возряджаю Юру, заходжу додому і вирішую з'їсти цей, ребро. З'їдаю, воно хилить майже мені всю, типу, стаміну, не знаю. Але насправді якось занадто мало. Думав, що воно хилить прям повністю все ХП, але, оказується, як бачите, ну, не прям так оказалось. Далі заходжу в цей зимній замок, крижний замок. І, як бачите, посередині я пробую знищити весь цей лут, але я думав, що ці противники вийдуть з своїх крижаних, не знаю, тюрем тоді, коли я повністю знищу Цей лут. Але ні, вони вийшли набагато раніше. Я не знаю, як це працює, типу, я розумію, що це просто ігрова механіка, але якби таке в реальному житті було, то я не розумію, як це взагалі мало працювати. Типу, ну, типу, і що? Я знищу середину, і що від цього? Але, в принципі, я помираю, тому Юра помирає теж. Ну, коротше, на цьому ми закінчуємо. Тому дякую всім за перегляд, дякую всім, хто подивився цей огляд і гайд на новий зимній біом. І на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.